Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Служби безпеки України Василь Малюк зустрівся із послами Групи Семи, представниками саме тих країн, від підтримки яких залежить боротьба України із російською агресією і подальша європейська і євроатлантична інтеграція нашої країни. Така зустріч із головою Служби безпеки України, та ще й оголошена публічно, безпрецедентне явище. Також безпрецедентним явищем є той факт, що голова СБУ обговорював із послами не тільки нагальну активність свого відомства, пов'язану із боротьбою з російською агресією, але й ситуацію, яка склалася із свободою слова в країні, із стеженням за журналістами-розслідувачами. Це, звичайно, досить важливий і промовистий факт, тим більше, що зустріч послів Групи Семи із Василем Малюком відбулася невдовзі після того, як очільники дипломатичних відомств країн розвинутої демократії зустрічалися із провідними українськими журналістами, які розповіли їм про ситуацію із медіа в Україні в сучасних обставинах. І треба усвідомлювати, що сам факт проведення таких зустрічей, а також публічного оголошення про те, що вони відбулися, є сигналом серйозного занепокоєння демократичного світу станом демократії і свободи слова в Україні. Ми маємо усвідомити досить простий факт. Ті, хто цього досі не розуміють. Фактично до 2014 року, можливо, за винятком періоду після Помаранчевої революції, в Україні була можливість весь час коливатися між стандартами Заходу і стандартами Російської Федерації. У часи Леоніда Кучми це називали так званою багатовекторною зовнішньою політикою, однак насправді це був шлях до так званого багатовекторного розвитку самого українського суспільства. Саме тому до Майдану 2013-2014 років Україна де-факто залишалася перейменованою Радянською Республікою, а найбільший вплив на суспільні процеси в Україні, звичайно ж, очевидно, здійснювала не просто Російська Федерація, а російська цивілізація як така, з усіма її безглуздими нормами, і з її нерозвиненістю, нетолерантністю, і з її неповагою до свобод у суспільстві, до свободи преси. Звичайно, українські лідери, коли вони намагалися зробити вигляд, що бажають співробітничати із Заходом, Певними нормами, які їм так подобалися, поступалися. Це було і в часи Леоніда Кучми, і в часи Віктора Януковича. Хоча в часи Януковича вже почалося будування справжньої пострадянської держави путінсько-лукашенківського типу. І все ж таки те, що цю державу не вдалося збудувати, хоча б з точки зору силової вертикалі, яка б ефективно захищала б авторитарний режим, якраз і пов'язана із спробами України маневрувати між цивілізованим світом і світом дикунства і агресії, світом Росії. Після 2014 року можливості таких маневрів закінчилися назавжди, які б ілюзії з цього приводу хтось би собі не малював у наступні роки. Російська Федерація чітко зробила конкретну заявку, про яку, до речі, нещодавно нагадав колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, один з найближчих соратників Володимира Путіна Дмитро Медведєв. Причиною військових дій Російської Федерації на українській землі є сам факт існування України. Російському керівництву і російському народу не потрібна ніяка авторитарна Україна, як, втім, і авторитарна Білорусь. Російському керівництву потрібно створення спільної держави, яка контролювала всі кордони колишнього Радянського Союзу. А якщо якась частина населення не погоджується із цим шизофренічним проектом, це населення буде або вигнано, або знищено. І ніяких інших альтернатив не існує. Або Україні вдасться відбитися від Росії, або її державність стане таким самим фактом минулого, як державність, скажімо, Української Народної Республіки. А зберігти українську державність можна тільки за сприяння цивілізованого світу. Ну, хоча б тому, що світ глобального півдня, на який теж намагаються орієнтуватися деякі наші політики, зацікавлений в тріумфі Російської Федерації і не бачить ніяких проблем у перетворенні України або на державу-сателіт Росії, або на державу, територія якої буде інкорпорована до складу Російської Федерації. Таким країнам, як Китайська Народна Республіка, це навіть вигідно, а таким країнам, як Індія чи Південно-Африканська Республіка, це просто байдуже. Таким чином, ми можемо сподіватися, і те, як ми бачимо, з певними проблемами на підтримку Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Європейського Союзу, ще деяких країн, але, в принципі, на цьому крапка. Мова йде про країни Групи Семи також, про Японію, про Канаду. Це мені потрібно, здається, не варто нагадувати.
Ну, от і все, весь перелік. Але в усіх цих країнах підтримується демократичний стандарт. В усіх цих країнах зберігається свобода слова. В усіх цих країнах відрижка на саме поняття авторитарного правління, кланового правління, використання спеціальних служб із метою підтримання кланових інтересів. І, звичайно, в усіх цих країнах є чимало людей, які кажуть, що Україні не варто допомагати. Ці люди симпатизують Росії, але пояснюють своє небажання надалі допомагати Україні тим, що, по суті, вони спостерігають за боротьбою однієї великої авторитарної держави з іншою маленькою авторитарною державою. І навіщо тоді витрачати гроші? Хай ці авторитарні держави зіллються в щось єдине. І таким чином ми маємо доводити, що боремося і за суверенітет, і за цінності. Тому що якщо не буде цінностей, не буде, на превеликий жаль, ніякого суверенітету. А на політичній мапі України буде великими-великими літерами написана «Росія» через 2 «С». Тому що української мови тут також не буде. І тому будь-які відхилання від цього стандарту є небезпечними з точки зору національних інтересів України. А люди, які допускають ці відхиляння, вони є фактично ворогами навіть не української держави, але й українського народу як такого. Тому що якщо не буде української держави, то цього разу росіяни вже не зроблять помилки 1920 року. Українського народу тут також не буде. Ані політично, ані, перепрошую, фізично. Тож треба просто думати головою. Кожному, хто намагається використати певні інструменти для того, щоб побудувати комфортну атмосферу у державі для владних інституцій. Тому що якщо не думати головою, то її скоро не буде. У багатьох, хто цього досі не усвідомив. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!